Я зранку прокинулась, вже все не так. Піжама зникла, під ліжком рюкзак, а у ванні зубна щітка танцює брейк-данс. А кіт начепив на хвоста мій компас. Я квас налила в бабусин вазон, тепер там росте помідорний каньйон. А ще із шкарпеток зліпила жирафа. Живе він на шафі, зветься він Лафа. Хто це стрибає, мов м'ячик з пружин? Це дівчинка Соня, це не один. Мене зупинити то ціла наука. Я відала, як летаюча штука. Я вранці у капці зробила палат і кішку вділа святковий халат. А на нос хотіла співати куплет, то ще влаштувала свій власний балет. Бо я незвичайна, бо я унікальна, я справжня, весела, я феноменальна. Якщо навкруги всі люють лісів, я миті влаштую 100 тисяч чудів.
Ваші оплески. Дякуємо, Софію. Запрошується.